До води летять дикі лебеді, смуток у очах, крила стомлені, я ж за вами йшла, та не вгледіла мить, коли душа знепритомніла.
На питання, з якою піснею я себе асоціюю, це надзвичайно дивна для мене річ, тому що кожна моя пісня – це частина мене. Ну, а от якщо говорити про сьогодення, про прямо тут і зараз, то в мене є дві пісні, які, напевно, я відчуваю з ними таку спорідненість в цю хвилину. Це пісня «Простуда», де просто історія любові, в якій жінка не засуджує, а в якій вона розуміє, що любов – це така історія про щирість і про радість життя. І коли є взаємна радість, тоді ну, цей тандем, ця пара може розвиватися, і їх стосунки будуть дуже тривалими і взаємно поважними і щасливими.
Мене так легко втратити, коли ти не знайшов. Була душа за ґратами, а потім дощ пішов. Не варто більше плакати, коли на серці шов.
Друга пісня, з якою я зараз себе асоціюю, це пісня «Сестра», тому що українські жінки всі сестри одна одній. Тому важливо бути підтримкою для близьких по духу дівчат, яких я всіх називаю сестрами, тому що ми разом, тому що ми ділимося і любов'ю, і теплотою, і розділяємо різні хвилини нашого життя, особливо в найскладніші часи. Тому пісня «Сестра» – це сьогодні, напевно, моя душа. Заспівала я цю пісню з Оксаною Пекун, моєю творчою сестрою, моєю подругою сестрою, моєю близькою людиною. І мені важливо, щоб от та тема, яку ми розкрили, щирої розмови, тема довіри і тема знаходитись, незважаючи на відстань, завжди на відстані дотику одна до одної, і завжди бути разом, і, як і говориться в цій пісні в останніх рядках, що все буде добре, тому що у мене є ти, а в тебе є я.
Найрідніша в світі сестра, моє сонце і перлина, у твоїх очах небеса, я до тебе серцем лину, Дві душі на два голоси, і зустрітись нам не пізно, музикою в серці неси долю, бо вона як пісня.
Ну, питання про соцмережі, що вони для мене, це отримання інформації чи відпочинок для мозку. Ну, в останню чергу я б навіть замислилася на тему, що соцмережі можуть стати для людини відпочинком для мозку. Ні. Для мене відпочинок для мозку – це тоді, коли я відпочиваю на природі, це коли я в думках, це коли я на самоті, це коли я, напевно, що творю, це коли я п'ю вино, коли я на романтичному побаченні. Оце для мене відпочинок <laughs> для мозку. А от що стосується отримання інформації, так, соцмережі для мене це отримання інформації, і ми вже живемо так в такій напрузі і в такому, ми від цього залежні надзвичайно сильно. І це зрозуміло, тому що кожного дня хочеться прочитати гарні новини. Гарні новини сьогодні для кожного українця – це перемога, це свободна, вільна країна, це захищені діти, це спокій, відсутність тривог, і це спокій і душевна рівновага, коли ти знаєш, що твої рідні в безпеці і їм нічого не загрожує. Тому для мене соцмережі – це в першу чергу саме інформація.
Сім'я – це пісня і життя, сім'я, землі серце биття, сім'я, дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна як твердиня, мого народу берегиня.
Чи відрізняюсь я на сцені і я в житті? Ну, звичайно, ні. Тому що я не можу грати якісь ролі. В першу чергу я повинна довіряти собі і обирати себе. А кожна грань мого життя – це саме я. Не знаю, я просто відношуся до Того, знаєте, як переключають тумблер, да? Ти заходиш після концерту, були оплески, були теплі відгуки, були обійми, була фотосесія з глядачами, були селфі, були яскраві миттєвості. Але коли артист заходить на сцену, то він артист, він яскравий, він несе думку, він ділиться з глядачами своїми емоціями. А коли артистка сходить зі сцени, вона просто жінка. І я дуже швидко перетинаю ну, цей крок і, відкриваючи двері свого будинку, я залишаю сцену і залишаю своє амплуа, і залишаю там все, що я тільки що емоційно відчувала, я залишаю це за дверима. Тому що сцена – це інші закони життя, в яких ти береш на себе увагу, а в житті треба приділяти цю увагу. І особливо зараз, сьогодні, для мене важливо приділяти увагу любим, друзям, рідним, дітям, батькам, людям, які просто звернулися за допомогою. І зараз я взагалі не маю ну, тих кордонів, які, напевно, колись я в юних своїх роздумах собі фантазувала. Життя – це не фантазія і не ілюзія. Я живу в реальному часі. Тому і на сцені, і в житті я не відрізняюсь. Різниця в тому, що на сцені я завжди в макіяжі з укладкою, а вдома я можу скрутити хвостик, дульку, не знаю, вмитися, вдягнути зручний спортивний костюм і смажити картоплю. До речі, дуже смачно.
На-на-на-на-на-на-на. Війди у світ її сумних очей, подаруй їй корабель, і хай вона пливе через синій океан, у далеку світлу даль, де живе її печаль, де її печаль. Війди у світ її сумних очей, дай їй крила, хай летить до зоряних ночей, де була вона колись, і куди полине знов, де жива її любов, де її любов. Любов, любов, любов.